Така кашу, яка з школи забуває, що вона не вийшов. Внушили чувство страха і стида зелення. Це насправді дуже природні реакція організму на те, що ти хочеш чимсь а воно тобі не надо вообще абсолютно. Більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тягаті просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя. А нам тут розказують, що ти повинен добутися того, ти должен, там стати успішним, зарабативовати столько то і так далі. Люди нам бачать кількість сил, яку треба сюди вложити. а на що мені надо стільки сил вкладати на те, що я ще непонятно чи це получу. І люди даже не пробують. І все. І нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от ми є ж можливість з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробити, заробітки, величезний зараз, просто лежа на дивані, вміє того, щоб Тікток лежать, поставлять якісь відомис і помонті, чи фотки або чи щось таке виставить і заробити з цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням Шепті профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон світі, бо люди постійно щось купують онлайн і ми постійно потребуємо людей, які будуть ці відео і заробляють на цьому. у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць. Хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я в далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туєш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні ну ніку не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба ж питатися ще, бовсько ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезли в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. Вони колись буде 40, колись буде. 50, там вже і запал втрачається, От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний бізнес, медійний, і тепер він росте, розростається, вона є величезна команда, яким це займається, і я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не не розуміють, тут питають донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямій речі, вони ж записали в ці профілі. Скільки людей виходить, заробляти і як, і де вони знаходяться, і яка у них обвища зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Є тільки можливостей онлайн заробітку. Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.